Ми взвод технічного забезпечення першого механізованого батальйону третьої окремої штурмової бригади. Кожен день ми займаємося евакуацією, ремонтом та обслуговуванням легкових автомобілів в нашому батальйоні. У нас їх близько ста п'ятдесяти одиниць. Е, Кожен день вони виконують бойові та логістичні завдання.
Сибек! Держи, сейчас проедем.
Всі ці автомобілі страждають від постійних обстрілів та від поганих доріг. Всі ваші донати йдуть на ремонт та відновлення легкової техніки нашого батальйону, тому що кожен автомобіль – це потенційно врятоване життя та виконане бойове завдання. Лише за останній місяць нашої роботи на Бахмутському напрямку ми витратили більше мільйона гривень на відновлення та ремонт автомобілів. Ваше буденне життя залежить від правильно виконаних бойових завдань на фронті, які просто неможливі без цих автомобілів.